Народ, хочу показати, як можна через інтернет поповнити е, бокс бельгійський SATELLIC. Е, якщо у вас є е, пароль до цього бокса, то нажимаєте логін і внизу дивіться, я нажимаю, тут у мене вже є номер машини і пароль, який потрібно. Далі вибираю країну реєстрації автомобіля. Польща. Так, щось воно. Вот, поповнити. Заходжу. І ось дані про автомобіль. На рахунку, як бачите, двадцять один євро. Щоб поповнити рахунок, нажимаємо на зелене. Вписую, скільки мені потрібно, ну, наприклад, п'ятдесят євро. Далі у кредит, можливо, дебіт. Так. Далі. Тут також інформацію номер автомобіля. На рахунку двадцять один вісімдесят і на п'ятдесят євро поповню. Далі. Коли вже поповнили, нажимаєте, щоб подивитися чек, і ось чек показує квитанцію, що поповнили на п'ятдесят євро з такої-то карти. Я чек зберігаю, щоб потім відправити шефу. Як бачите, рахунок поповнений вже на рахунку сімдесят один євро вісімдесят чотири центи. Так легко поповнити рахунок.
I know, zegt hij vol overtuiging, maar wist jij het ook?